На 12 з 10 оцінив свою зустріч з очільником КНР президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Ця зустріч тривала годину і 40 хвилин. І за її підсумками ухвалили багато приголомшливих рішень, так принаймні каже Трамп. Обережний оптимізм Дональда Трампа був висловлений і щодо врегулювання російсько-української війни. Мовляв, далі, цитата, «Сі допоможе нам у питанні України, але більше ми нічого не можемо зробити».
Якась така багатозначна фраза, якщо чесно.
Угу.
А от починався цей тиждень якраз із ядерних погроз Кремля. Росія демонструвати почала випробування своєї ядерної зброї одразу після запровадження Дональдом Трампом санкцій проти двох найбільших нафтових компаній цієї країни. Співпадіння не думаю. Як усе це починалося і чим зрештою закінчилося, далі розкажуть наші колеги.
Це випробування російської міжконтинентальної ракети «Ярс» під час ядерних навчань. Запуск провели 22 жовтня на космодромі Плесецьк в Архангельській області. Приземлилася ракета на полігоні Кура в іншій частині Росії на Камчатці. До того ж, з атомного підводного крейсера «Брянськ» росіяни того ж дня запустили балістичну ракету «Сінєва». Ще за кілька днів, 26 жовтня, кремлівський диктатор, демонстративно одягнувшись у військову форму, зустрівся з начальником генштабу Герасимовим. Той похвалився, що Росія успішно випробувала ядерну ракету «Буревєснік», аналогів якої буцімто немає ні в кого у світі. Ракета, якщо вірити Герасимову, подолала 14 тисяч кілометрів і була в повітрі 15 годин. До того ж, вона нібито здатна обійти всі системи протиракетної оборони, стверджує очільник російського генштабу. Військовий експерт Олександр Мусієнко розповідає, над «Буревєсніком» Росія працювала 15 років, а під час її випробування у 2019 році на полігоні загинули 7 людей.
Невідомо, в якій кількості вона існує. Підозрюю, що в зовсім невеликих кількостях. По-друге, я би це все ж таки сприймав виключно як таку російську браваду і намагання тиснути на Захід, погрожуючи великою світовою ядерною війною, якщо Захід не почне тиснути на Україну.
Випробування «Буревєсніка» підтвердили і норвезькі експерти, однак вони звернули увагу на те, що після його запуску не підвищувався радіаційний фон. А ракета з ядерним двигуном обов'язково мала б залишати за собою потужний радіоактивний вихлоп. Ну а 29 жовтня Путін, відвідуючи поранених російських окупантів у військовому шпиталі, повідомив про випробування підводного безпілотного апарата «Посейдон» з ядерною установкою. У Держдумі РФ раніше заявили, що ця зброя нібито настільки потужна, що може виводити з ладу цілі держави. А заступник голови Радбезу Медведєв навіть назвав її зброєю судного дня.
У Сполучених Штатах доволі стримано відреагували на ядерну істерію Росії. Дональд Трамп на початку тижня заявив, що Путін має припинити війну в Україні, а не випробовувати ядерну зброю. Однак вже у четвер американський лідер у своїй соцмережі Truth Social повідомив, що вирішив відповісти Росії тією ж монетою.
У зв'язку з програмами випробувань, що проводяться іншими країнами, я доручив Міністерству війни почати випробування нашої ядерної зброї на рівній основі. Цей процес почнеться негайно.
Після цієї заяви тон заяв кремлівських чиновників змінився до невпізнання. Нібито й не було ні ядерного попелу, ні зброї судного дня. Речник Путіна Пєсков заявив, що ці випробування російської зброї не можна розцінювати як ядерні, а Дональда Трампа могли просто ввести в оману.